Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім-усім привіт! Ми раді, що ви знову з нами. І пропонуємо не гаяти часу, а швиденько розпочинати нашу подорож.
Таємниця Дружболандії.
Як добре подорожувати у своєму будинку на колесах. Можеш зупинятися де хочеш, відпочивати, насолоджуватися красою природи, а потім знову в дорогу. Нещодавно батьки Марійки та Михайлика, Яші та Тишки придбали два будинки з ліжками, шафою, електропічкою та кондиціонером. І одразу ж вирішили випробувати покупку, вирушивши в невеличку подорож, де вже стояло кілька таких самих будинків. День був сонячний, не по-осінньому теплий, тому мандрівники одноголосно вирішили провести тут решту дня і переночувати. Діти, звісно, одразу ж познайомилися з дітьми сусідів і влаштували веселі ігри. Дорослі спілкувалися і гуляли вздовж берега. Надвечір небо почало затягувати хмарами. Вони наповзали повільно, але впевнено. І через півгодини пішов дощ. Не сильна злива, яка швидко закінчується, а звичайний і неспішний осінній дощ. Під такий дощ дуже добре спиться. Тому батьки, розташувавшись в одному автобудинку, так і зробили. Зате діти ніяк не засинали і не давали заснути своїм мамам. «Мамо, розкажи казку», – несподівано попросила Марійка, або якусь історію, як у дитинстві. Як у дитинстві?» – усміхнулась мама і почала розповідати. Ну, тоді слухайте, дітки, а я розповім вам історію з повчанням. У великому лісі жила сім'я білок. Мама, тато і двоє більченят – Бистрик і Жуйчик. Більченята були зовсім юними, як ви, і також навчалися в школі, лісовій, звісно. Там їх навчали усього, що може стати у нагоді в дорослому житті. Як облаштувати оселю, як знайти їжу, як запастися на зиму. Бистрик був найкращим учнем. Він одразу все запам'ятовував і жваво відповідав. А Жуйчик теж уважно слухав, але над кожним запитанням замислювався, мовчав і непомітно з'їдав весь наглядний матеріал, через що вчитель дуже сердився. Наближалася осінь. Несподівано в сім'ї білок трапилася біда. Мама білка захворіла, і татові довелося її доглядати. «Ось що, хлопчики, – сказав тато синам, – мені треба доглядати маму, Про їжу на кожен день я зможу подбати, але запасами на зиму доведеться зайнятися вам. Я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Усе буде добре, татку, запевнив Бистрик. Він був упевнений, що все встигне, тому не дуже поспішав. А Жуйчик, навпаки, дуже переживав, що не впорається, і постійно намагався згадати те, що вчили на уроках. Не забуваючи про те, як він з'їдав усе, що знаходив, Жуйчик вирішив виховувати в собі силу волі. Знайде гриб, яблуко, ягоду або шишку зі стиглими горіхами і бореться з собою, щоб не з'їсти, сховає в ямку або дупло в дереві, прикриє мохом або закидає листям, та ще й озирнеться, чи не бачить хтось із білок його схованку. Жуйчик старанно запам'ятовував навколишні предмети, щоб пізніше можна було знайти заховане. Загалом робив усе так, як навчали в школі. Жовтень уже скінчився, коли і Бистрик вирішив зайнятися ділом. Він теж пам'ятав шкільні уроки, тільки збирати було вже майже нічого. Заметушився Бистрик, швидко туди-сюди бігає лісом, останні в'ялі гриби та ягоди збирає. Але хіба це врятує під час холодної зими? Коли батьки про це дізналися, то замислилися. Навіть у чотирьох цієї пори року вони вже не зможуть зробити необхідну кількість запасів. Тож Жуйчик не витримав і розповів про свої схованки. Тато з мамою здивувалися. Жуйчик вчинив розумніше за Бистрика. Пізніше, звісно, усі раділи, тепер зима їм не страшна. Ось така історія, закінчила свою розповідь мама. Цікаво, сказала Марійка. Але незрозуміло, чому Жуйчик навчався гірше за брата, а виявився розумнішим. Він що, просто лінувався в школі? Виходить, що просто знання ще не роблять людину розумною, здивувався Тишка. Навіщо тоді ми вчимося? Додав Яша. Розумна людина та, яка в потрібний момент зможе застосувати свої знання, а отже правильно ними скористатися, пояснила мама Тишки і додала. Якщо ви все одно не спите, то слухайте ще одну розповідь. Вона про країну, в якій живуть дуже розумні люди. Ця країна називається Вірменією. Вартові зраділи. За вікном шумить дощ, а в їхньому автобудинку тепло, затишно. І пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Ной породив Яфета. Яфет породив Ґомера. Ґомер породив Тогарму. Записано в біблійному родоводі. Його продовжують давні вірменські перекази і історичні записи. Тогарма породив Айка, який став прабатьком вірменської нації. Айк передав владу старшому сину Араманьяку. Іменем одного з його правнуків Арана сусіди почали називати цей народ армані, армени або арміни. Вірменія дуже стародавня держава.
Спочатку окремі племена об'єдналися і створили Араратське царство. У Біблії воно згадується як земля Араратська і дім Тоґарми. На зміну йому приходить Ванське царство, або, як називали його асирійці, держава Урарту. Вона і стала однією з наймогутніших держав стародавнього світу. Але до 8 століття нашої ери втратила свою могутність і силу. Тільки через кілька століть цар Арташес створює велику Вірменію. Новою столицею молодої держави стає місто Арташат, будівництвом якого керував сам Ганнібал. Виявилося, що він був не тільки чудовим полководцем, але й майстерним архітектором. Гора Арарат – символ Вірменії. Зараз вона розташована на території Туреччини, але вірмени й досі вважають її своєю горою. Гірська перлина знаходиться на висоті майже 2000 метрів на самому центрі вірменського нагір'я. Озеро неначе налили у величезну гірську чашу і постійно підливають у неї прісної водички з 28 найчистіших джерел. Вірмени пишаються своїм озером, тому і називають його перлиною Вірменії. Немаленька вийшла перлинка – 70 кілометрів у діаметрі. У Вірменії мандрують то долинами, то гірськими дорогами, то вздовж річок, які течуть у глибоких розщелинах. Найдопитливіші туристи відвідують печери Вірменського нагір'я, але це не просто печери, а цілі печерні міста. У них є все – фортеці, храми, помешкання, комори і сараї для худоби. Є навіть гірські джерела з водою і таємні сховища з хитромудрими ходами. Улітку у таких містах прохолодно, а взимку тепло. У багатьох з них місцеві жителі досі зберігають запаси продуктів і тримають домашніх тварин. Вірменське яблуко. Так, цей фрукт назвали в стародавньому Римі, а в Європі й Америці почали називати вірменська слива. Має він і інші назви – жовтосливник, морель, жерделя, зарзари, курага і урюк. І все це про нього. Смачний, соковитий, солодкий абрикос. Батьківщина дикого абрикосу – Китай, але в цілому світі він відомий як вірменський фрукт. А зараз трохи познайомлю вас з вірменськими стравами. Алані – сушені персики з начинкою із горішків і цукру. Гата – солодкий пиріжок із листового тіста. Гата буває великою і круглою. Женгялов хац – просто коржик з начинкою з різної зелені. Зелень має бути різноманітною, 20-25 видів, не менше. Інакше який же ж це женджалов хац?
Лаваш – це їжа, лаваш – це виделка, лаваш – це серветка. Лаваш їдять, лавашем беруть м'ясо, у лаваш його загортають. Так кажуть і так роблять. Правильний лаваш готується з пшеничного борошна, води та солі за допомогою вправних рук майстринь і розпеченої печі – тонір. Тільки в ній лаваш стає по-справжньому запашним.
Слідами Дружболандії.
Багато казок про розумних людей склав вірменський народ. Одна з них називається «Розумний ткач». Жив за давніх часів цар. Він оточив себе багатьма радниками й мудрецями і був впевнений, що немає жодної задачі, яку б вони не змогли розв'язати. Тільки не знав цар, що посади в його країні отримують не за здібності, а купують за гроші. Одного разу сидів цар у своєму тронному залі. Прийшов до нього посланець із далекої країни, окреслив лінією трон і став збоку. Цар нічого не зрозумів і запитав своїх радників, але вони теж нічого не змогли пояснити. Покликав цар мудреців, головних, не дуже головних і навіть початківців. Ніхто з них теж не міг нічого пояснити царю. Можливо, це жарт? Несміливо запитав один мудрець. Не бачу нічого веселого в тому, що ніхто з вас не може цього зрозуміти. Які ж ви мудреці і за що я вам плачу? Ось мій наказ. Якщо ніхто не розв'яже цю задачу, всі мудреці та радники будуть страчені. Яка ганьба для держави! Злякалися вельможі, зрозуміли, що цар не жартує, і вирішили шукати розумну людину серед бідняків. Незабаром їм порадили звернутися до ткача. Зайшли радники до його дому і побачили. У кімнаті сама собі гойдається колиска. Зазирнули до іншої кімнати, і там стоїть колиска і гойдається, а навколо нікого. Почули радники крики на даху, піднялися туди, а там птахи кружляють і кричать. По цілому даху розсипане зерно для сушки, а поряд з ним встромлені й гойдаються очеретинки. Вітру немає, а вони гойдаються і розганяють птахів. Люди царя дуже здивувалися. Потім вони знову спустилися до оселі і в останній кімнаті побачили ткача. Він працював за ткацьким верстатом.
Одну мотузочку прив'язав за основу, другу прикріпив за піткання, а третю за начиння. Під час того, як він ткав, усі частинки верстату рухалися і розгойдували обидві колиски та очерет на даху. Оце так розумник! Як мудро все придумав! Напевно, він із царською задачею впорається, зраділи радники. Розповіли вони ткачу про те, як посланець із далекого краю намалював лінію навколо трону царя, і ніхто не може дізнатися, що він цим хотів сказати. І про царський наказ теж розповіли. Мудреці запропонували ткачу великі гроші, якщо він розгадає загадку. Замислився ткач, а потім поклав до кишені дві дитячі іграшки, взяв під пахву курку і пішов до царя. Прийшовши до палацу, ткач кинув перед посланцем іграшки. Посланець у відповідь вийняв з кишені жменю проса і насипав на землю. Ткач випустив курку, яка почала клювати просо. Після цього посланець розвернувся і пішов. «Поясни», – попросив цар ткача. «Цей посланець хотів сказати тобі, що його цар збирається облягти нашу землю. Він хотів знати, чи думаєш ти, царю, підкоритися йому, чи вийдеш назустріч з військом. Я кинув перед ним іграшки, тим самим кажучи, що вони перед нами, як діти. Нехай краще ідуть бавитися в себе вдома і припинять думати про війну з нами. Посланець насипав проса, щоб показати, що їхнє військо нещисленне, а я, випустивши курку, відповів йому, що один наш воїн розіб'є все їхнє військо. Цар вшанував ткача великими почестями, нагородив і хотів зробити головним радником. Але ткач відмовився. «Дякую тобі, володарю, гроші я візьму, а радником в тебе при дворі бути не зможу. Але нагадаю тобі, що говорить народ, розум від Бога, за гроші його не купиш. Ти, царю, краще шукай радників не серед багатих, а серед розумних», усміхнувся володар і відпустив розумного ткача з миром. Кажуть, що цей цар пізніше збудував університет, де могли навчатися обдаровані люди, і бідні, і багаті. На іспитах цар був присутнім особисто. Так чи ні, хто тепер перевірить? Ця казка схожа на історію Даниїла і царя Навуходоносора. Влучно сказано: розум від Бога. Так, Бог найрозумніший. Він з радістю ділиться з людьми своєю мудрістю.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Мозок усьому голова. Розум – це здатність думати, дізнаватися нове, запам'ятовувати, накопичувати досвід і, головне, правильно використовувати це в житті. Мозок – основа нашого розуму. Новонароджений малюк ще нічого не знає, але мозок у голові приймає і обробляє інформацію, формує з неї думки та почуття. Минають роки, і завдяки роботі мозку людина розумнішає. Не можна сказати, що вчені знають про мозок усе, але багато про що їм уже відомо. Мозок складається з кількох відділів. Кожного відділу свої функції – рух, слух, зір, логіка, пам'ять, розум і так далі. Дослідження показали, що за розум відповідають передня ліва частина мозку, ліва скронева частина і ліва тім'яна частина. Тобто те, що знаходиться за лівою частиною чола, за лівим вухом і в лівій частині потилиці. Усю цю роботу виконує головний мозок, незвичайний надпотужний комп'ютер людини. Сам мозок містить сіру і білу речовини. Сіра речовина складається з нейронів і капілярів з кров'ю, біла – з нервових волокон, які зв'язують усі відділи головного і спинного мозку, передаючи сигнали між ними. Нейронів у мозку дуже багато, близько 100 мільярдів. Хоч це і менше, ніж зірок в нашій галактиці, але все ж таки дуже багато. Якщо скласти нейрони мозку в одну лінію, то її довжина перевищить 1000 кілометрів. Мільярди клітин, мільярди мільярдів зв'язків між ними. Потреби мозку величезні. Тільки за одну хвилину через мозок проходить 750 мл крові. Це 45 літрів за годину. А скільки ж вийде за добу? Кров приносить кисень. Мозок забирає п'яту частину кисню, який добувають легені під час дихання. Ось чому без свіжого повітря починає боліти голова. 288 км за годину з такою швидкістю передаються сигнали нервовими закінченнями. 1000 терабайтів, приблизно стільки інформації зберігають нейрони людського мозку. Інформація надходить з усіх органів чуття і внутрішніх органів. Наприклад, тобі подарували квітку. Колючка вколола палець, нервові закінчення пальця пошкоджені. Сигнал про це передається в мозок. І там назавжди зберігається інформація. Колючка, укол, біль, кров. Крім цієї, зберігається й інша інформація – запах, відчуття, колір, почуття радості та смутку. А ще зберігається знання. Брати за стебло треба акуратно, не торкаючись колючок. Кожен отриманий і переданий наказ, кожне збережене знання впливають на свідомість і пам'ять людини, її життєвий досвід і здатність мислити. Вчинити нерозумно чи правильно людина вирішує завдяки розуму.
Перевір себе.
Що ж, час нашої програми добігає до свого кінця, тому час запитань. І почнемо ми з ось такого. Вірменія – це молода чи стародавня країна? Так, вірно, це дуже стародавня країна. Як називається гора, символ Вірменії? Правильно, її назва Арарат. Який фрукт відомий у всьому світі як вірменський фрукт, хоча його батьківщина Китай? Вірно, це дикий абрикос. А чи використовують вірменці лаваш як виделку? Так, вони його не тільки їдять, але й використовують як виделку чи серветку. І останнє питання. Розум – це твоя здатність думати, дізнаватись нове, запам'ятовувати, накопичувати досвід і, головне, правильно використовувати це в житті. Так це чи ні? Правильно, так воно і є. На цьому у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з тобою. Бувай!
Дружболандія.